Всіх вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це аналіз процесу пришивання гудзика на машині на півавтоматі класу десять дев'яносто п'ять. Базова модель машини для пришивання гудзиків. І так, сьогодні ми розберемо з вами пришивання гудзика на чотири отвори, в якій послідовності виконується операція. Перше, необхідно мати матеріал, на якому буде нанесена безпосередньо розміточка для місця, де буде пришито наш гудзик. Потім підбираємо необхідний гудзик за розміром, проводимо налаштування машини. Яким налаштування повинні ми провести, розберемо з вами на лабораторній роботі. І так, маємо гудзик, вставляємо його в лапки тримача гудзика. Далі підкладаємо матеріал, ну, нехай в мене буде листочок, матеріал з розміточкою, да, і фіксуємо наш гудзик. Далі натискаємо на педаль і розпочинається процес пришивання гудзика. А як відбувається, давайте розглянемо далі. Нагадую вам, що це машина напівавтомат, і всю роботу по пришиванню вона виконає самостійно. Наша робота на цьому як оператора завершена. Пуговичка встановлена, гудзик, матеріал підкладено з розміточкою, педаль натиснута, машина починає прошивати. І так, е, нагадаю вам, що е, машина класу десять дев'яносто п'ять у нас виконує не тільки зворотньо-поступальні рухи, але під час пришивання гудзика виконує ще й поперечні свої відхилення. І так, перший свій прокол голочка виконує в крайній правий отвір. Далі, далі голка послідовно виконує десять проколів з одночасним відхиленням впоперек платформи. І відбувається прошивання верхньої пари отворів. Після виконання десятого проколу голочка повертається в крайнє праве положення, в крайній правий отвір. Після чого виходить з матеріалу, платформа разом з матеріалом переміщується від працюючого, від працюючого перемістилася, і ми потрапляємо з вами в нижню пару отворів. В правий отвір голочка опускається і виконує одинадцятий прокол. Після цього машина виконує послідовно ще вісім відхилень і прошиває нижню пару отворів.
Останні два проколи, дев'ятнадцятий і двадцятий, вони відбуваються в одному місці, в крайньому правому отворі гудзика. Для чого? Для того, щоб зафіксувати наш стібок. Так як це у нас стібок ланцюговий, тому його необхідно зафіксувати від розпускання. Тому останні два проколи ми від... відбуваються, утворюються в один отвір. Фіксація стібка. Процес пришивання гудзика на два отвори, він аналогічний до щойно розглянутого варіанту. Виключенням є те, що у нас голочка виконує тільки поперечні відхилення. Тільки поперечні відхилення. За десять проколів у нас прошивається гудзик на два отвори. Після закінчення пришивання притискні лапки піднімаються і ниточку зрізає механізм ножа. Нагадаю, що максимальний діаметр гудзика, який ми можемо прошити на даному напівавтоматі, становить тридцять шість міліметрів. Все. На цьому процес пришивання гудзика завершено. Дякую за увагу.